Ну, каже, я поїхала направо, а куди вона пішла, вона каже, я не знаю.
На цьому місці востаннє перед зникненням бачила пенсіонерку Євгенію Гловацьку, її односельчанка.
Весь час сама ходила, все життя сама проходила в ліс. Вона собі на велосипеда сідала і їхала. Вона каже, мені самой лучше.
Збирати ягоди 79-річна жителька Висоцька пішла у понеділок зранку. Коли ввечері вона не повернулася, розпочали пошуки.
Вчора ходили по болотистій місцевості, там де болота по воді. Сьогодні трошки поміняли і тактику, будемо ходити по дорогах. Вона була з велосипедом, вона далеко від дороги не відійде.
Близько 70 людей шукають жінку. Пошуки ускладнилися через рясні дощі та шквальний вітер.
Степа, тьотю знайшли! Все, їдь на трасу, Олександрович везе.
Знайшли жінку ось тут, у сусідньому селі Тумень. Її поблизу церкви зустріли голова Висоцької тергромади та його заступник.
Виїжджаємо, дивлюся, в церкві йде бабушка. Я кажу, то не наша бабушка, бо я всіх тут людей знаю, я місцевий, то ж була моя сільська рада, поки я не був головою громади. А ну розвернемося, попитаємо. Розвернулись, попитали, а заступник сам Висоцький каже, ото та баба що шукає. Ми підійшли до баби, що ви на городі була, ну трошки щось з головою.
Євгенія Гловацька пройшла орієнтовно 15 кілометрів.
А я пішла на луг, а там що то купають канави, три канави такі. Я буду обходити, я переплила одну, переплила і в чоботях.
Та як ви бачите, фінал історії веселий, хороший, слава Богу, знайшлась. Але самі бачите, зайшла за скільки кілометрів, переплила там і річку, і канаву.
Ой, тьотечко, ой, моя добренька, нікуди більш не пойдеш.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.